Привіт-привіт, любі в'язалочки! Всім гарного дня чи вечора, легких петельок. Хто хоче, може пов'язати під мою балаканину. Я хочу поділитися тим, що я роблю. Я в попередньому відео, попередньому, котромусь з попередніх відео показувала моделі журна-, моделі в'язаних кофточок журналів. І там мені сказали, що деякі, Юлічка сказала, що їй подобаються деякі моделі, і я зробила фото, фото моделів, схем фотографії. Всі вони будуть в кінці відео і в сообщество, де є розділ сообщество на каналі, заходіть, будуть всюди ті моделі і схеми до них, схеми узорів і викройки, ну, все буде. І, як ви зрозуміли, <laughs> я в'яжу шкарпетки. Ну, що в'яжу, те й показую. На тому тижні, ці останні дні, я нічого не в'язала, крім шкарпеток, тож показую тільки шкарпетки. У мене вже їх трошки назбиралося, то, то з оливкового кольору, ще в мене є ось такі шкарпетки. Дві пари вже зелених, дві пари гірчичного, і одні, <laughs> то в мене є і фіолетовий січень, і рижий лютий чи березень, і зелений травень, в мене тут все в комплекті. А тепер і, не знаю, зелена оливка, то осінній колір чи який, ну, ну, одним словом, в мене тут є всі кольори, які хочеш, шкарпеток. Тож, в'яжу і продовжую в'язати. Навіть, не знаю, в бабінах, так, дійсно, в тих бабінах дуже нерівномірна ниточка, хочу вам сказати. Ниточка йде моментами грубша, моментами тонша ниточка. І так, ну, в деяких бобінах не дуже замітно, а в деяких дуже замітно. Наприклад, в ті кольору антрацит була вся ниточка груба, вся рівномірна, не було тоншої. Фіолетові ті сирені, ну, сирень, то вона теж була вся нормальна, вся одинакова та ниточка. А в ось тій рижій ниточці там була спочатку грубша, потім стала вона трішки тонша. І в зеленій вона була трішки грубша спочатку, а потім пішла трішечки тонша. Ну, ще в тій бобінці незамітно, а в котрійсь було більше замітно, ну не можу згадати в котрій. Може, то в тій зеленій більше замітно, ну не пам'ятаю. Ну, нерівномірна та ниточка. І взагалі, як купляєш бобіну ниток, в мене ось ще є така ниточка, ще, то та ниточка набагато тонше, ніж ось ця.
Хоча метраж заявлено одинаковий, коли купляєш, все ціна одинакова, а нитка от наскільки тонша. А нитка та сама. Ну, так, так, так є, що є, то є. Але нитка, ну, я не можу сказати, що мені та нитка, я від тої нитки просто в захваті. І дуже вона мені подобається, особливо після прання, як вона спушується, які шкарпетки виходять плотні, теплющі, такі, ну, взагалі, дуже гарні шкарпетки. Теплюсінькі, теплюсінькі, тут нога як в п'єцу. На любий мороз виходиш і в тих шкарпетках в них холодно не, не може бути. Так що такі то справи. Ще хочу розказати про напівбавовну, бобінну. У мене є ось така бобінна напівбавовна. Ну, то в мене вже використані напівниточки, бо я з них в'язала і дитячі речі, їх вдома не маю. Ну, хочу сказати, що вона гарно переться, вона м'ягенька, гарно переться. Перу в пральній машині на сорок градусів рідким порошком. Ну, порошку багато не треба лити, треба лити зовсім чуть-чуть, бо щоб вона не збивалася, але вона не втрачає своїх, свого вигляду товарного. Вона залишається, вона так після прання виглядає жорсткіша, але потім вона, коли висихає, то й вон вона робиться назад така м'ягенька, гарна і дуже приємна до тіла. В кого алергія, хто не може носити шерстяних речей, то напівбавовна дуже гарно підходить для всього. Ось така, такий в мене шаль-бактус, такий в'язаний гачком. Великий, в кадр не влазиться, я потім зніму його на чомусь розкладу і зніму, щоб показати, як він виглядає повністю. Ось такий. Ось так він виглядає. Я один бік закинула, можна його і розрівняти. Він ось такий великий в мене. Кайте де вище ще показати. Ну, ось така шаль-бактус велика. Воно вийшло. Ну, то я загнула, щоб зі стола не звисало. Ну, воно красиво виглядає.
Ось так він виглядає в складеному вигляді, ну великий, але дуже гарний на вигляд. Такий модниця, нічого не зроблю. Ще в мене є з напівбавовни ось така, такий кардиганчик. Він, е, я теж його в'язала е, в спільному проєкті «Зв'яжи собі мрію». І ось я собі зв'язала такий кардиганчик. Теж з напівбавовни, тої самої, що я показувала, бабінної. Тільки я тоді, то був мій перший кардиган з цієї бавовни, взагалі перша робота з цієї напівбавовни. І я взяла сім ниточок і в'язала спицями три з половиною. А потім я вже почала в'язати цю ниточку в шість складень і спицями три з половиною, то полотно вже виходило таке трошки м'якше. Тут сім ниточок, воно таке трошки, ну, ну для кардигана нормально, ну, але краще би було в шість ниточок, він би був м'якший. Ось така планка, він великий, трьохчетвертний рукав. Я люблю трьохчетвертні рукави до чорного гольфа під шию і той кардиган. Ось так візерунки на рукавах, напереді. Тут е, планку я робила гачком, стовпчиками без накиду. Звичайна планочка. Ось він такий в мене на гудзички, він довгий, він е, нижче коліна, такий трошки довгий. Тут в мене, я навіть, в мене є майстер-клас на такий край, як я показую, як я такий край вив'язую. У мене ось планочка. Планочку я дов'язувала, коли вже кардиган був готовий, і обробила е, планочку, повністю обробила е, рачим, ра, е, рачим кроком. <laughs> Ну і розпорки в мене з боків. Ну, модниця, люблю розпорки. Мені вони подобаються. Ну і візуально трошки, я ростом невелика, тож мені візуально трошки додає, може, росту, не знаю, так кажуть, то я так слухаюся тих, хто розуміється в моді, тому всьому. Ось такий в мене вийшов кардиганчик. Ще покажу зі спинки, може потім ще на спинці в мене теж візерунки є. Ось так з боків я давала лицеву гладь, таку, а посередині давала візерунки. Ось такий в мене кардиганчик з напівбавовни. Ось так він виглядає, мій кардиганчик. Ось так.
Ну, я до кінця не защипала, я защепила тільки один гудзичок, щоб показати розпорки такі. Ось так він в мене виглядає. Ну, він мені дуже подобається. Такі речі люблю. Ну, тож, все гаразд. Ще в мене є такий кардиган з, з напівбавовни. Ну, він на довгий рукав. І він такий трохи розкльошений. Ну, він не є такий довгий, він трошки вище коліна, коліно не закриває. Довгий рукав. Ось такий в мене є ще кардиган з напівбавовни. Покажу вам трошки його ближче. То в мене в'язаний таким візерунком. Я просто вставила другий колір ще і вийшов такий візерунок двохколірний. Наперед, на, спереду так само давала такі вставки і, і ззаду. Ось така вставка. І капюшон повністю тим візерунком. Та в мене, в принципі, і рукави тим візерунком в'язані, просто я тут одним кольором в'язала. Я тут не вставляла. Ниточка вилізла, треба обрізати. О, я тут робила всюди декоративні шви в мене тут. Я не знаю, чи буде видно. Надіюся, що буде видно. У мене всюди декоративні шви. Я повністю весь виріб обробляла спочатку стовпчиком без накида, щоб було за що в'язати, робити ті декоративні шви. І я всюди зробила ось такі декоративні шви. Капюшон ззаду ось так виглядає. Ось так виглядає. Ну, він в мене ношений, праний, але дуже гарно ще виглядає, кольору не втратив. Нічого, такі от манжети. Ну, манжети я іншим візерунком якимось в'язала, точно зараз не скажу. І в мене тут дуже гарна обробка, в мене дуже гарно, цікаво оброблені краї. Коли зроблю майстер-клас по обробці такого краю, він дуже гарно виглядає, бо не всюди рачий шаг підходить, не всюди його хочеться вже давати, деколи <laughs> надоїдає. Манжети я в'язала окремо. Я спочатку зв'язала рукави, а потім звідси підібрала, в'язала донизу вже іншим візерунком. І низ теж в'язала таким, як рукави обробляла, так само планки робила таким візерунком, як на рукавах.
І низ робила таким візерунком, та чи тут ще інакше, я навіть вже сама не пам'ятаю, як я тут робила ті краї. Теж декоративні шви в мене тут є, внизу оброблено. Декоративними швами зішивала, а потім обробляла низ, все, рукави, потім все обробляла. Такий в мене кардиган є з напівбавовни. Ще в мене є такий кардиган з напівбавовни, не знаю, чи добре видно. Не знаю, бо світла нема. Лампи включила до повербанків, ну чи добре буде видно, побачимо. Я покажу його ближче. Теж він такий нижче трошки коліна, коліно закриває, теж з розпорками. Ось так. Тут таким візерунком. Ось так він виглядає. Ну, і ще один кардиган з напівбавовни. Ну, тут я його вже в'язала в шість ниточок спицями три з половиною, і він в мене вже вийшов такий, як треба. І м'ягенький, не такий забитий, ну, мені такий більше подобається, я не люблю. Тут в мене теж <laughs> декоративні шви, але інакші. Я тут теж гачком зішивала, але я робила таку косичкою такою, щоб вийшло. Я такі в мене кругом шви. Ось рукави, рукави в мене ось так зроблені зі середини, і боки в мене так зроблені. Ось боки. Тут я зішивала голкою. Такий цей кардиганчик. Гудзики, а що то я такий візерунок підібрала. Оленка, впізнаєш колір? <laughs> Той самий колір. І тут, де розпорки, я теж так робила, так краї пров'язувала, як я... В мене є майстер-клас на такий край, як я, як я пров'язую такий край, щоб не закочувався і не треба було гачком обробляти, то в мене є майстер-клас. Може, комусь сподобається такий край, захоче зв'язати, то можна такий зв'язати край. А тут я не пам'ятаю, як я робила, теж, напевно, так. Та такий самий край. На планках я теж так робила. Ну, тут я одну петлю пропускала, тільки лицеву я тут трошки по-інакшому зробила. Але щоб не було так грубо, як з боків. Ну, з боків я хотіла, щоб було такий вигляд. Тут я одну петлю, по-моєму, знімала, а тут я робила так, як в майстер-класі я показувала. Ось такий кардиганчик таким візерунком в мене є.
Так, показала свої кардиганчики. Ну, то ще не всі, ну, в мене ще просто в мене я показала тільки кардиганчики, які є. У мене ще є з хлопка кардиган, і ще один такий, як пальто кардиган. Ну, в мене ще є кардигани, але я просто хотіла показати з напівхлопка, як носяться речі і після прання, що вони не, не втрачають вигляду. Ото єдине, що мені дуже подобається. І він такий м'ягенький, той кардиганчик, він такий приємний, я його дуже-дуже люблю. Хотіла зняти на собі, але мені не, не вийшло. Я доньці скинула відео, вона сказала, що я неправильно виставила світло. Тож коли мушу чекати, коли вона знову приїде, бо той раз, як вона приїжджала, світла не було по дванадцять годин, і ми відео не зняли. А тепер, може, може вона нас наступний раз приїде, може так не будуть відключати світло, то може відео вдасться зняти. Бо я <clears throat> знімала відео, і вона каже, що лице злилося зі шторами, що неправильно світло виставила. І, ну, взагалі, я, я сама, <laughs> я себе в кадрі не бачу. <laughs> Наставила телефон, включила відео, поки відійшла, воно вже щось не, не так мені зняло, як я хотіла, не знаю, що я там неправильно зробила. Вона приїде, мені настроїть, я вже буду знати, як це робиться, і я тоді вже зніму на собі, як воно виглядає на мені все. Отож, я вам зробила сьогодні екскурсію по напівбавовні. <laughs> Ну, бабіна бавовна, я з моточної бавовни, напівбавовни я не в'язала, я її ніколи не купувала, не знаю. Ну, теж люди хвалять напівбавовну і бавовну хвалять. Ну, хто з чого в'язав, той то хвалить. Я що, з чого в'язала, то, то і хвалю. <laughs> Але мені вона подобається. Тут є тисяча шістсот п'ятдесят метрів в ста грамах. І, і що я ще хотіла щось сказати про цю напівбавовну, і я вже забула. Що, як згадаю, <laughs> то ще розкажу. Наразі хочу вам сказати всім па-па, хочу з вами попрощатися і запрошую до перегляду схем, моделей і схем до них. Будуть фотографії, хто хочете собі зробіть скріншот, хто хочете собі перемалюйте візерунки. Я завжди перемальовую візерунки, я ніколи не роблю скріншотів, бо я не люблю телефоном користуватися, я люблю все мати в зошиті намальовано і записано. Але та як там, а ще і ще ті фотографії, модели і схеми всі будуть в розділі «Сообщество». Зайдете в розділ «Сообщество» і там собі захочете подивитися.
Тож, до побачення, мої любі друзі. Всім па-па, гарного вам дня і легких петельок. До зустрічі!
Тієї зими я відгортатиму сніг, таємно від всіх за енним своїм замком. Стану сама собі двірником тієї зими, я відгортатиму сніг з прибитих вагою стріх. Сонним котам дивина, у них від снігів не боліла спина. Нара-нара-на, звідки ця румба, памба, бармен? Повтори. Нара-нара-на, звідки ця румба, памба, бармен?